Анжеліна Джолі і Бред Пітт скидаються на F-16 і ППО для України. Отже, друзі, ми ж були оце на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося? От уважно слухайте і розповсюджуйте. Отже, Шон Пен, з яким ми були на червоній доріжці, зараз оголосив: ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка, швиденько всі в Голлівуді зірочки, давайте скинулись грошима, ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити F-16 для України і ППО. Зайдіть, подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових. Жодної військової форми. Тобто це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно, соліст гурту U2, і Шон Пен на допомогу України. Анжеліна Джолі, Бред Пітт, там Скарлетт Йоханссон, всі оці, Скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях. Каже: ребята, ну давайте скидуватись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт, до них доходить нарешті. От дивіться, от, наприклад, у Боно, у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він би міг собі забути на це все, жити, насолоджуватися на яхті, там плавати і так далі. Та сама історія у Шона Пена. Вместо того, ну, по-перше, Боно, він дуже віруючий, поняли? Не так, як ми, що ми там в церкву на Пасху, на Різдво там, і на похорони, знаєте. А він реально віруючий, читає Біблію, проповідує людям і так далі. І це видно, живе собі спокійним, гарним, класним життям і реально намагається допомогти Україні, як може. Поняла? В тому числі і грошима, своїм величезним капіталом, і зв'язками величезними в Голлівуді. І зараз, ребят, це серйозно, це підтверджена інформація, можете зайти загуглити, що Шон Пен зараз збирає, офіційно заявив, що він збирає отаку величезну суму на допомогу Україні. І нема варіанта, поняла, що це не вийде. Це величезний резонанс, в тому числі для зірок Голлівуда. І Шон Пен, він геніальний взагалі продюсер, геніальний. Він просто це зможе обернути так, що це буде і величезна допомога для України, і величезна користь для репутації всіх зірок Голлівуду, які на це скинуться. І за те, які вони фільми для України знімають, і за те, що вони в світі показують, як воно реально все відбувається. Бо я от літаю в літаках і часто спілкуюсь з людьми, і вони кажуть, там щось починають. Путін там що-то тра-та-та, поняв, прям захищати його починають. Ну, в шоці. А чого? Бо недостача інформації. Недостача інформації, вони не знають просто. І от отакі люди, отакого масштабу, допомагають зробити те, що не може зробити там влада в Європі, наприклад, або той самий НАТО, або ООН. Розповсюджуйте, нехай у людей буде от якась надія і гарна новина за цей день і за завтрашній. Все, на зв'язку, всім слава, всім українцям, які досі тримаються, попри все. Проблем вистачає, але ви молодці. На зв'язку.